Всім доброго дня! Напередодні Великоднього свята ми приготували ось такі от крашенки, ну, великодні яйця. Тобто віддавна в Україні використовували на великодні свята, ну, готували крашенки, писанки, дряпанки і крапанки. Ось. Вони пофарбовані в натуральний барвник. Також ми тут використовували цибулеве листя. Ось. Ну і ось такі от яйця вийшли в нас. Крашенки. Ось. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і гарного вам свята, мирного неба всім над головою. Скорішої нам перемоги і слава Україні!